Добрий день, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи чути мене, видно.
Добрий день, чуємо, бачимо.
Добрий день.
Дякую. Добре.
Доброго дня, чути добре.
Дякую. Підкажіть, будь ласка, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Доброго дня, так, це я, представник від Галичини Захід Мирослав.
Представте, будь ласка. Угу.
Козбур Наталія, також представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Дякую.
Доброго дня, Бровченко Влада на двох пристроях, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, поки що ми не фіксуємо представників громадськості. З в нас шести учасників, двоє представники Міндовкілля і четверо представники суб'єкта. Отже, давайте зачекаємо десь 10 хвилин, можливо, хтось ще підключиться до нас, не може, через якісь технічні проблеми негаразди підключитися. І о 12:10 будемо продовжувати наші громадські слухання.
Добре, дякую.
Отже, добрий день ще раз. Давайте будемо продовжувати наші громадські слухання. Сподіваюся, всі, хто хотів, до нас вже під'єдналися. У нас на годиннику 12 година 10 хвилин. Сьогодні у нас 19 вересня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Галичина Захід» стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво ферми для утримання ремонтного молодняка свиней на 2900 голів свиней на вулиці Стрийська, 1 в селі Кавсько Стрийського району Львівської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання здійснити оцінку ймовірного впливу на довкілля щодо діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені на всій території України карантинні обмеження, громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, а громадські обговорення проводились у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який, серед іншого, врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля.
Хочу зазначити, що на 12 годину 15 хвилин на громадських слуханнях в нас присутні шестеро учасників. Ще раз хочу звернутися до учасників, чи є серед вас представники громадськості. Можете озвучити це або написати в чаті. В чаті в нас ніхто не відписується, ніхто не озвучує, що вони є представниками громадськості. У такому разі я попрошу всіх для протоколу під відеозапис озвучити, представитись і озвучити, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях, для того, щоб ми могли зафіксувати присутність або відсутність громадськості на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, пані Наталія.
Козбур Наталія, представник суб'єкта господарювання ТОВ «Галичина Захід».
Дякую. Пан Мирослав.
<clears throat> Мирослав Лаврик, представник ТЗОВ «Галичина Захід».
Дякую. Пані Влада.
Бровченко Влада, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, на 12 годину 16 хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З шести учасників в нас двоє представників Міндовкілля як організатора громадських слухань, та четверо – це представники суб'єкта господарювання. Громадськості на громадських слуханнях немає. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також я хочу ще раз наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань. Посилання на відеозапис та акт про неявку громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Галичина Захід» стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво ферми для утримання ремонтного молодняка свиней на 2900 голів свиней на вулиці Стрийська, 1 в селі Кавсько Стрийського району Львівської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення, дякую.
До побачення.